Вітаю, друзі, 18 грудня. Що ж ти, Беня, здав назад? Спостерігаючи за поведінкою Ігоря Валерійовича Коломойського вчора в суді, за його заявами, мені здалося, і не одному мені, що Ігор Валерійович включив задню, що він намагається торгуватися з Зеленським. Я думаю, що це робиться в односторонньому порядку, і Зеленський навіть на це не реагує. Ну, принаймні, рішення суду було залишити Коломойського під вартою, він, можливо, очікував чогось іншого. Каже, не буду критикувати Зеленського, бо він президент, а це війна, і це скажеться. Потім каже, та це не Єрмак і не Зеленський на чолі злочинної організації був, їм що робити нічого, там з цим Міндічем общатися. Ну і ще ряд таких заяв. Абсолютно, знаєте, проти тієї позиції, яка була в нього раніше. Ну, наприклад, про Наполеона. Ви ж пам'ятаєте, як Ігор Валерійович казав, Наполеон, скоро Наполеону кінець. А це хоп, і каже, та, щоб бути Наполеоном, треба перемагати. А тут з натяком, що все програє. Так у Наполеона були і Ватерлоо, і Бородіно, і Аустерліци. Тому говорити про це, ну, такое. Здається мені, що Коломойський ще не зрозумів, що лялька з його театру, оце Буратіно з його театру, не боїться більше його і не вважає його за Карабаса-Барабаса. Лялька взбунтувалася. І не він, не Коломойський керує країною, як він собі колись уявляв, а саме ця лялька, яка взбунтувалася. А не критикувати, не говорити. Можливо, Ігор Валерійович хоче таким чином свободу собі купити. Так цього не буде. Зеленський панічно боїться Коломойського на свободі. Цього точно не буде. Він не домовиться. Він знає дуже добре Коломойського, і він ніколи не допустить, щоб той вийшов, бо він розуміє, яку загрозу це для нього являтиме. Більше того, Я думаю, що будуть робити все, щоб сидів довше і в інших справах, а бажано пожиттєво. І робити це буде Зеленський і його зелені_гниди. А намагання Ігоря Валерійовича зіграти з ними в якусь гру, ну, я думаю, це тільки гра в його уяві. На жаль, для нього. Ну і ще одне. Каже Ігор Валерійович, що по ходу НАБУ домовились з Зеленським. Що їм головне було прибрати Єрмака, що ніякого далі розслідування не буде, все, типу договорнячок і все. Я думаю, ні. Метою було не просто Єрмака прибрати, тим паче його не прибрали, його прибрали з публічної посади. А він як був, так і залишається партнером Зеленського. Просто публічно не світиться, біля вуха не стоїть, так би мовити. Але й на його місце нікого керівником Офісу президента не призначають і навряд чи призначать. Тому, ну а ще, мені здається, Ігор Валерійович запутався в показах. Запутався просто. Каже, замах на Міндіча був, його розслідують, і скоро НАБУ буде обшуковувати офіс, верніше, приміщення посольства України в Ізраїлі. Ну, перш за все, на минулому засіданні Коломойський сказав, що справу про замах на Міндіча розслідує спецслужба Ізраїлю Шабак. Я не зміг довідатись, наскільки це відповідає дійсності, бо Шабак дуже закрита структура, але до чого тут НАБУ? По-перше, НАБУ не розслідує справ про замахи, вбивство і так далі. По-друге, на яких таких правах НАБУ буде обшуковувати якесь посольство, яке має дипломатичну недоторканність? Ну, якась юридично-правова абракадабра. Ну, в показах запутався, реально.
Спостерігаю це все я і розумію чітко. 2 роки Коломойський сидить в одиночній камері. 2 роки він перебуває в ізоляції. Він багато чого не знає. Оцей всесильний Карабас-Барабас, Беня, бородата бабушка. На жаль, все виглядає от саме так. 2 роки повної ізоляції і в результаті намагання гри з Зеленським, який його абсолютно не бачить, плутанина в заявах абсолютно. І, знаєте, перший раз, коли Коломойський сказав: прийдіть на суд, підтримайте все, всі в такому очікуванні прийшли. Щось сказав. Другий раз прийшли, щось сказав. Третій раз менше прийшли. А на четвертий можуть взагалі не прийти. Пам'ятаєте цю притчу про вовків? От це точно нагадує цю історію. Ігор Валерійович отакими своїми діями здать назад, заплутатись в показах, він просто обнуляє себе. Він обнуляє свій актив і довіру до себе. І це насправді дуже така для нього ситуація може бути критична. Хоча всі ж сподіваються на диво, і він також. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.